Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно дуже такої цікавої теми, яка називається повернення податків. Не всі знають, не всі, хто проживає в Німеччині або, наприклад, в інших країнах світу капіталістичних, що можна, наприклад, повертати податки. Тобто в Німеччині, наприклад, якщо людина працює офіційно, я маю на увазі не на міні-джоб, тому що на міні-джоб це, по суті, вам навіть в стаж не йде. А працює, наприклад, на зарплаті, там, ну, звичайна зарплата, там, навіть якщо це мінімалка, там 13-14 євро там, на годину. Ви працюєте, ви можете, наприклад, або якщо ви, наприклад, розбираєтесь, наприклад, добре в німецькій мові і можете, наприклад, заповнювати документацію, ви можете на сайті elster.de подати, наприклад, заявку, вам прийде пароль, і ви вже на сайті через комп'ютер або через телефон можете, наприклад, подати заявку на повернення податків, Steuererklärung. Якщо, наприклад, ви не зовсім розбираєтесь в німецькій мові, і ви, наприклад, можете звернутися до Steuerberater у вашому місті і заплативши там, наприклад, до 100 євро, до 100 євро за цю заявку, і ви повернете податки. Тобто, наприклад, скажу вам зразу, якщо вам нічого страшного, якщо ви, наприклад, не повертали ці податки, наприклад, 3 роки, вам ці всі податки, ну не всі, а там від 20 до 35% сплачених податків. Тобто, наприклад, якщо ви, наприклад, сплатили, скажімо, там за, наприклад, якщо ви, наприклад, сплатили там за рік 5 тисяч євро, то вам там більше тисячі повернуть. Це по-перше. По-друге, наприклад, дуже такий цікавий момент, наприклад, для людей з інвалідністю. Тобто, наприклад, не всі знають, наприклад, не всі, наприклад, на роботі, де вони працюють, в Німеччині озвучували, наприклад, і не тільки в Німеччині, а в інших країнах світу, озвучували, наприклад, що в них інвалідність. Ви можете, наприклад, повернути більше податків, якщо у вас є підтверджена інвалідність в Німеччині, саме підтверджена інвалідність в Німеччині. Неважливо, чи це, наприклад, Schwerbehinderung, наприклад, там вище 50%, чи це, наприклад, там просто 20 або 30%, або 40%. Тобто, наприклад, у вас може не бути посвідчення, просто папірець, що у вас є інвалідність. Ви приходите з цим папірцем до Steuerberater і заповнюєте заявку разом з тими документами, що у вас інвалідність. І вам повернуть ще більше податків. Триває це від 2 до 4 місяців. І треба це подавати вже в січні.